Друзі, всім привіт! Тут така ситуація на боксері. Сідушка тут по шву репнула. І ми зараз будемо це старатися акуратненько зробити, так, щоб воно було як завод, щоб ніяких латок, щоб нічого. Нитки там, значить, зекономив виробник на нитках, хоча 58 тисяч вона так їздила. І вже от на 58 тисячах репнула сідушка, ну тільки в одному місці, тут спереді, яка ближе до баку. Тут якби наповнювач, тут все в клійоночці такій, ще не постраждало, але треба зробити, щоб не пішло далі. Так, друзі, беремо капронову нитку, нам треба шило. Так, друзі, за допомогою шила, крючка і капронової нитки, от, отак от воно зашито. Акуратно. Якраз форма не втрачена, воно буде защолкуватись в бак добре і тут нічого не розлізеться. Коротше, будемо сподіватися, що ніде більше не піде, не тріснуть ці шви. І все буде добре. Підпишіться на мій канал, якщо відео було вам цікаве і корисне, і підтримайте лайком.